Мир і благодать вам від Господа хай примножиться, щоб ви дійсно з'єдналися з Ісусом Христом, пізнали Його через Його Слово, і щоб Він дійсно ожив у вашому житті.
А для цього вам варто бути вільними від різноманітних маніпуляцій і спекуляцій Словом Божим. Найчастіше ми зустрічаємося з тим, що віруючі люди заявляють, наприклад, пекла немає. Все це пов'язано саме з тим, що люди дуже люблять гріх. І люблячи гріх своїм ставленням до гріха і до свого життя, вони збудовують і насаджують пекло на землі.
І гріх стає настільки рідним для людини, як і частини тіла людини, і вона вже не може позбутися. І тому Ісус говорить, що якщо рука твоя тебе спокушає або око, то вирви, і краще тобі калікою увійти в вічність, ніж в здоровому тілі піти до пекла. І Ісус не закликав, щоб ми калічили самі себе. Ні, тому що людина, вона свідомо не буде собі відтинати руки, виривати очі. Але Він показував, що нам не треба позбутися гріха. Навіть якщо він приріс до нас настільки, що став вже рідним, невід'ємною частиною нас, або оточення, яке вводить нас в спокусу, яке надихає і залучає нас до пліток.
До гріха. Будь-якого, неважливо, то є плітки, чи то є осуд, чи то є конкретні якісь дії. Там пияцтво, наркоманія, розпуста, крадіжка. Також може бути просто під впливом оточення, за компанію.
А що, ми побалакали, ми вкрали в один одного час, замість того, щоб повивчати Біблію, послухати проповідь, поблаговістити комусь, за когось помолитися. Зато ми перемили кістки
Комусь іншому.
комусь іншому. Священнику не так сказав, не так глянув, не то прочитав.
Не так одягнений. Ні, ну священнику помити кістки – це, як то сказати, свята справа для будівничих пекла. То без питань.
Особливо, якщо заявляють, що я тут влаштувався, я і в пеклі влаштуюсь. Але вони забувають.
Що пекло чекає озеро вогняне після останнього суду. Тому навіть якщо вони влаштуються добре в пеклі, то в озері вогняному вони отримують все.
Навіть якщо дітям Божим в раю не буде чим зайнятися, то хоча б будуть спостерігати за тим, як ті божевільні, відкидаючи Бога, безбожники, будуть.
Смажитися у пеклі чи горіти в озері вогняному.
Хоча якщо в рештках раю на цій землі, то, що ми зараз живемо, людині є чим зайнятися, повірте, їй буде чим зайнятися.
У Царство Небесне.
Так, тому Господь і дав Логос, откровення, своє слово Ісуса Христа. І апостол Іван,
Наймолодший з апостолів.
і той, який найдовше прожив і помер своєю смертю, він відкриває нам Ісуса не як інформацію, знання,
Або людину.
Він заявляє прямо: Бог було Слово, і це Слово стало тілом.
І ми бачили Його. І дійсно, коли Ісус оживає в нашому житті, коли Він стає живим для нас, то тоді всі Божі обітниці і благословення, вони діють в нашому житті. І тоді
Нам уже не цікаві ніякі там бісогони, чудотворці, ніякі
вже учні Христа не перетворюються на заганяючись за чудесами, а дійсно відбувається.
цигаки. Перетворення з козлів на овець. Це біблійні слова, я нічого не вигадав. Почитайте 25 розділ Євангелія від Матфія. Дійсно так і є. Люди перетворюються на смиренних, слухняних Слову Божому, і дійсно їхнє життя вже присвячене тому, щоб піклуватися і про Ісуса Христа, і про Його родину.
І коли Слово Боже живе в нас, не треба показувати цирк і фейерверки з вигнанням бісів і диявола з одних і тих самих людей, тому що від самої присутності Божого Слова.
Люди звільняються. Диявол тікає, бо він не може витримати присутності Духа Святого і присутності Ісуса Христа, Слова Божого уособлення. І коли Слово Боже поселяється всередині людини, то там поселяється і Бог Отець, і Господь Дух Святий.
Тому бажаємо, щоб дійсно Слово Боже ожило в вашому житті, щоб ви дійсно зцілилися духом, душею і тілом, і з'єдналися з Ісусом Христом, тому що у Нього ключі від пекла і від Царства Небесного, тому що саме Він дає резолюцію, кому і куди.
І повертаючись до питання, то все ж таки, чи є пекло, чи має місце бути пекло,
Має, тому що четвертий вершник апокаліпсису – смерть, і пекло йде за ним. Якщо немає пекла,
то, напевне, немає і смерті.
але ж ми спостерігаємо старіння, тління, і зараз у нас в Україні війна і смертей повно.
Та навіть у мирний час люди все одно помирають. Хтось гине, хтось помирає від хвороб, хтось помирає від старості. Ми бачимо, як смерть забирає людей. Тому ми добре розуміємо, що якщо є смерть, то, напевне, є і пекло, і зворотній бік справи є і Царство Небесне. Тому замість того, щоб мудрувати і філософствувати з різноманітних теологічних питань, краще вивчайте Слово Боже в апостольській церкві.
Чисте, неспотворене, де виконується Слово Боже, і де дійсно Слово Боже перемагає сатану, війну, смерть, мамону, пекло.
Так.
В описі до відео буде посилання на телеграм-канал, де ви зможете щодня вивчати Слово Боже в невеликих відео, а також читати свідчення.
Славі Божої, які торкаються аж до глибини серця. Бо Господь живий і діє щодня.
І щодня ми можемо доторкатися до Його слави, переживати Його силу, з'єднуватися з Ним через Його Слово, через Його тіло, через Його Духа. Напишіть нам, будь ласка, якщо маєте потребу у духовному спілкуванні.
Нехай Господь благословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас!